Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! Більше про події Тернополя та області далі. Тернополяни організували акцію, під час якої о дев'ятій годині вшанували хвилиною мовчання загиблих у російсько-українській війні. Також вони намагалися закликати усіх зупинятися у хвилину мовчання, зокрема водіїв громадського транспорту.
Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації.
Йому назавжди залишилось двадцять три. Володимир Діжак у свої вісімнадцять років вперше взяв до рук зброю, аби разом із батьком захищати нашу Україну від ворога. З початком повномасштабної війни отримав поранення та контузію. Проте після реабілітації продовжив свою службу і поки Володимир боронив країну на Луганському та Донецькому напрямках, вдома на захисника чекала дружина із маленьким синочком. Та, на жаль, життя героя обірвалося десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу Торецька, що на Донеччині. Сьогодні рідні бійця просять допомоги та підтримки від небайдужих. Більше про це дивіться далі.
Був люблячим батьком, коханим чоловіком. Завжди підтримував, як все погано, каже, не переживай, все буде добре.
Марта Бігоняк – дружина полеглого бійця Володимира Діжака. Захисник розпочав службу ще у дві тисячі вісімнадцятому році за контрактом у сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Тоді йому було лише вісімнадцять. А ось напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир дізнався, що чекає на дитину.
Той тиждень я дізналась про вагітність. двадцять четвертого лютого я була сама, він був в себе вдома, допомагав там батькам. І... А на другий день ми розписалися, двадцять п'ятого лютого.
Тривалий час Володимир Діжак боронив країну у складі мінометного відділення на посаді старшого навідника. При виконанні бойових завдань отримав поранення та контузію. Після тривалої реабілітації знову пішов добровольцем у дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. Боронив країну на Донецькому та Луганському напрямках.
Оце зброя його, знаєте, він дуже любив оце все.
І з побратимами йому казали, що він дуже майстерний, він дуже винахідливий, любив це, помагав всім.
Любов до військової справи Володимиру прищепив батько, який з дві тисячі чотирнадцятого року також став на захист країни.
Він рвався дуже сильно, як то все почалося, його не можна було переконати в нічому. Він не хотів, він не казав, то моє, і хто як не я, оце все, хто як не я.
десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на околицях міста Торецьк Донецької області Володимир Діжак загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу. У героя залишився маленький син.
Кинув останню фотографію на машині, всі амуніції. І казав, не переживай, я вернуся. Десятого зранку я ходила з малим ще до лікаря, прийшла, вже сіла, і все, малий, малого положила спати. І тут дзвонить військком Т Ц К. Він заходить, я бачу по ньому, що він так не може ніяк сказати це. Він каже, нема. Каже, так, загинув.
Сьогодні родина героя потребує підтримки від небайдужих. Близькі захисника просять долучитися до підписання петиції номер двісті тридцять п'ятсот п'ятдесят про присвоєння Героя України посмертно на офіційному сайті Президента України. Посилання на петицію шукайте на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а.
За три дні фестивалю «Файне місто» зібрали майже вісім мільйонів гривень. Уже другий рік поспіль «Файне місто» проходить у Львові. Цьогоріч організатори ставили перед собою мету зібрати п'ять мільйонів гривень, але завдяки донатам прихильників заходу, проведеним аукціоном всіх проданих квитків, вдалося зібрати майже вісім мільйонів. Ці гроші спрямують на закриття потреб бригади «Азов» і більше знає Антоніна Ричкун.
Фестиваль «Файне місто» набирає обертів зі збору грошей для наших захисників. Минулого року за три дні вдалося зібрати близько три з половиною мільйонів гривень, а цьогоріч майже вісім мільйонів гривень. Уже другий рік поспіль фестиваль проводять у Львові на території Фест Ріпаблік. Над організацією працює команда протягом року, щоб продумати все до деталей і зробити так, щоб відвідувачі були задоволені.
Загалом шість сцен. Окрім того, у нас є музей фестивалю. Цього року у нас була дуже велика алея громадських організацій. На парку, в парку Знесіння дев'ятнадцять громадських організацій було представлено чимало локацій Азову. Цього року вони проводили навчання тактич-, по тактичній медицині, по пілотуванню Б П Л А, збір, збір зброї, тир був.
Тобто досить так багато було.
Окрім цього, були ще інші локації та багато гуртів, які могли задовільнити вподобання кожного відвідувача. Максим Черкашин говорить, цьогоріч побували на файному місті понад п'ять тисяч людей. Порівняно із попередніми роками, коли збирали аудиторію і по вісімнадцять тисяч відвідувачів, це небагато, але в умовах війни достатньо, бо безпека файних людей найголовніше. Попри це, організаторам все одно вдалося охопити різні міста України та навіть гостей із-за кордону.
Управління туризму Львову зробила, Львова зробила таку мапу України, де можна було відмічати, хто звідки. Тобто ми також десь потрібно знайти фотографію цієї мапи, ми бачили, що ми охопили всю Україну. І так, звичайно, з-за кордону також були, там це там Польща, Німеччина. Ми розуміємо, що увага до України є, і треба цю увагу підтримувати, тому що е, чим більше населення країн європейських підтримує Україну, то ми розуміємо, що і уряди цих країн будуть підтримувати Україну.
Збирали гроші на фестивалі для купівлі надсучасних РЕБ-систем для бригади «Азов». Суми, які вдалося зібрати, вистачить приблизно на вісімдесят таких. Але, як стверджує Максим Черкашин, наші бійці самі можуть визначити, на що витратити гроші. А ось в організаторів було завдання накопичити їх усіма можливими способами.
Це, звичайно, і продаж квитків, це і партнерські кошти, це і розіграші лотів, чимало ми зібрали на розіграші лотів, це і збирання на банку віртуально, це і збирання в скриньки фізичні. Тобто ми всіма можливими способами намагалися зібрати якомога більшу суму. І цього року нам вдалося, тому що хотіли, ставили собі планку, можливо, п'ять мільйонів, ми розуміли, що це також в сучасних умовах є дуже важко, насправді. Люди, людям важко донатити, тому що ми розуміємо економічну ситуацію. А ми зібрали фактично в два рази більше, ніж минулого року.
Тільки на аукціонах вдалося зібрати понад два мільйони гривень. Одним із лотів, за який заплатили сто тисяч гривень, був журнал «Тайм» із підписом Валерія Залужного на обкладинці. Максим Черкашин каже, основна мета файного міста – познайомити людей між собою і дати можливість обмінятися думками, переживаннями та проблемами цивільним і військовим.
У нас є майданчик діалоговий, де можна щиро поспілкуватися про війну, про повернення з війни, про полон, про страх. І ми бачимо, що військовим це потрібно, тому що вони бачать, що вони затребувані в громадськості.
Над організацією файного міста працювало близько сто п'ятдесят людей. Фестиваль тільки закінчився, організатори вже думають над підготовкою фесту наступного року.
Футбольні матчі чемпіонату України першої ліги дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять продовжуються. Тернопільська «Нива» у першій грі зіткнулася на футбольному полі із Кам'янце-Подільським «Епіцентром». Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Завершилась гра із рахунком нуль один. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є Футбольна.
Тернопільська футбольна команда у першому матчі вдома приймала футбольний клуб «Епіцентр» із Кам'янець-Подільського.
Розпочинає сезон чемпіонату України на рівні першої ліги.
Зі стартових хвилин матчу господарі поля більше контролювали м'яч.
Новини. Зараз хороша атака на ворота Епіцентра і удар!
Нива показувала велику перевагу протягом першого тайму.
Подивіться, чотири голи на три удари.
Особливо небезпечний момент стався на двадцять п'ятій хвилині гри. Андрій Різник виборов м'яч у гравця «Епіцентру» та віддав пас своєму одноклубнику.
І хороший момент виникає. Халадей, простріл. Яка нагода!
Дмитро Гладей разом із Богданом Козаком вийшли майже віч-навіч проти голкіпера «Епіцентру».
Білик! Браво! Власний момент.
Тернополяни завдали небезпечного удару у ворота, але Олегу Білику вдалося парирувати цей удар.
Власний момент.
До завершення першого тайму рахунок таки залишився нічийним.
Зараз лінивий, можна міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі.
Після перерви більше атакувальних дій проводили гравці «Епіцентру».
Рахунок нуль нуль.
Завдяки цьому на сорок дев'ятій хвилині матчу гості змогли забити м'яч.
Епіцентр атакує через лівий фланг. Подача до штрафного, небезпечно!
Попри старання тернополян зрівняти рахунок, футбольний поєдинок завершився перемогою «Епіцентру».
І м'яч у сітці воріт! Арбітр вказує на центр поля Андрій Беженар.
Тут на цьому полі ніколи не буває просто. Ще за часів, коли я тут грав за різні команди, тут дуже важко було грати. І зараз тут, знаєте, нічого не змінилося. Тут така аура, що, розумієте, важко грати. Хлопці молодці. Перший тайм не дуже вдалий у нас був. Трошки, ну, можливо, входили в гру. Були пару помилок таких серйозних коло наших воріт. Ну, дякувати воротарю, врятував нас.
В першому таймі мали стовідсоткові моменти, які мали реалізувати. І забиваєш, коли ти забиваєш першим, то, звісно, гра складається легше. І, на жаль, не змогли реалізувати свої моменти, отримали в другому бистрий швидкий м'яч в свої ворота. Намагались перебудуватися, врятувати гру, але навіть в кінці мали якийсь навал, але він такий був не дуже конкретний.
Наступну гру тернополяни проведуть на виїзді. Жовто-зелені зустрінуться у футбольному поєдинку із командою «Хуст». Матч запланований у п'ятницю шістнадцятого серпня.
А на сьогодні у мене все. Бажаю вам спокійного вечора та вихідних. Бережіть себе, своїх рідних. Перемога вже близько.